Привіт! Сьогодні зробимо відразу три коротких огляди: річка Почайна, зона відпочинку біля озера Вербне та парк Йорданський. Про всі три об'єкти, назвемо їх так, у мене вже були окремі огляди. Проте минув час, тому подивимось на зміни, які тут відбулись. Приємного перегляду! Давно я не робив огляд на річку Почайну, останній був у квітні цього року, але час від часу читаю коментарі, де ви цікавитесь, як справи з її відновленням та коли буде огляд. Проте нічим хорошим поки що порадувати не можу. Тут ніяких змін за весь цей час не відбулося. Війна внесла свої корективи у всі проекти і, звісно, це ж вплинуло на ревіталізацію річки Почайна. В верхньому правому кутку буде підказка на два останніх огляди, де я розповідаю, що це за річка та про мегапроєкт з ревіталізації та будівництва парку навколо неї. Сьогодні багато моментів пропущу, тому якщо цікаво, обов'язково переходьте за підказкою або через плейлист на головній сторінці каналу та подивіться. Я розпочав огляд від шлюзу, ви його побачили на попередніх кадрах, і саме це місце є закінченням першої черги відновлення річки та будівництва парку Почайна. Нагадаю, що їх взагалі має бути як мінімум три. Перша черга – територія від проспекту Бандери до шлюзу біля вулиці Вербової. Друга черга – від шлюзу до вулиці Набережно-Рибальська. Третя черга – від Набережно-Рибальської до Північного моста. Та, можливо, четверта черга – це велосипедно-пішохідний міст до парку біля озера Йорданське, куди ми сьогодні ще дійдемо. Це, до речі, один із майбутніх виходів з парку Почайна, який знаходиться між автоцентром та супермаркетом «Метро». Ця територія досить довго була закритою, проте в останньому огляді ми все ж зайшли сюди та побачили забетоновану доріжку, якою колись можна буде вийти на вулицю Ореста Субтельного. Сьогодні ми будемо йти проти течії до проспекту Степана Бандери, тому наступним, що хочу показати, це місце для хрещення, яке має стати головною родзинкою першої черги ревіталізації річки. Символічний хрест, саме так виглядає це місце, оздоблять кортенівською сталлю. Це метал брудно-помаранчевого кольору, вкритий іржею. Наразі ці роботи виконали тільки на одному крилі. А ще за задумом це місце можна буде перейти босоніж. Нижню частину крил також, як бачимо, оздобили габіонами. Трохи далі такий же камінь використали для укріплення схилів. В фінальному результаті має вийти дуже красива локація, фото додам. До речі, поряд із символічним хрестом за проєктом також має бути амфітеатр, місце зустрічі вірян, збору екскурсій або проведення заходів. А сам парк Почайна в майбутньому з'єднається з парком Наталка, тому що й створиться дуже довгий прогулянковий маршрут аж до острову Оболонський. Таким чином, цей проєкт принесе користь не тільки річці, але й киянам та гостям столиці, як додаткове місце відпочинку. Ще залишився інформаційний стенд першої черги реконструкції. Замовник комунальне підприємство «Плесо», проєктувальник товариство з обмеженою відповідальністю «Ріальто», а виконавець «Княжна Либідь». Це, до речі, та сама компанія, що зараз займається відновленням озера Синя на Виноградарі.
А так виглядає місце впадання Кирилівського струмка. Кирилівський струмок – це права притока річки Почайна. Він бере свій початок від Бабиного Яру та виходить біля вулиці Вербова. На жаль, весь прихований колектором. Пройшли трохи далі, зараз перебуваю біля місця, де за проєктом має бути пішохідний місток через річку. Фото, звичайно, додам. Таким чином, у нас з'явиться можливість пройтися не тільки з однієї сторони. Сюди, як бачимо, підходить бетонна доріжка, яку, якщо я не помиляюсь, зробили на початку цього року. На жаль, роботи вже давно не ведуться, тому деяка інформація не відразу згадується. І, напевно, під фінал ще покажу, в якому стані була річка до початку відновлення, після чого перейдемо до зони відпочинку біля озера Вербне. Це місце відразу за майбутнім пішохідним містком, або точніше перед ним, якщо йти від проспекту Степана Бандери. Саме тут, як бачимо, і закінчили звільняти річку від бетонних укосів та замінювати їх на габіони. До речі, паркан, який ви зараз бачите на екранах, згідно проєкту перетворять на дзеркальну стіну з абрисами річки. Стіну виготовлять з алюмінію з дзеркальним покриттям. Удень вона буде візуально розширяти цей простір, який є найвужчим місцем у парку, а уночі ця інсталяція буде підсвічуватись. А ми тим часом перейшли проспект Степана Бандери та спустились до зони відпочинку біля озера Вербне. На каналі вже є одне відео з цього місця, проте я бачу, що цей об'єкт виявився не надто цікавим, тому сьогодні лише коротко та про головне. Парк Вербний, саме це його неофіційна назва, розташований неподалік річки Почайна та парку Йорданський. Свою назву він отримав на честь озера, біля якого знаходиться, та починає історію ще з 1970 року, коли було частково прокладено перші доріжки. Проте ми ж все ж розпочнемо з 2023 року, коли було проведено перший етап облаштування зони відпочинку біля цього озера. Тоді було укладено доріжку променад вздовж частини озера, встановлено пандус та облаштовано лави для відпочинку. В цьому ж році ремонт продовжили, та в рамках другої черги основні роботи ведуться біля пляжу Вербний, до якого ми зараз ще дійдемо. Але окрім цього, тут також виконували дрібні роботи і на першій черзі. Наприклад, облаштували додаткові місця під лави для відпочинку та на схилах зробили підсипання ґрунту.
Дійшли до пляжу Вербний, саме тут ведуться роботи другого етапу. Вже бачимо, що замість старої доріжки, яка була зроблена з залізобетонних плит, маємо нову з ФЕМ. Також з моменту останнього огляду вже встигли замінити покриття тіньового навісу безпосередньо на самому пляжі. До речі, уточню, що замовником всіх робіт тут також виступає комунальне підприємство «Плесо», проте виконавець на цьому об'єкті інший – ТОВ «Будівельні технології». В рамках другого етапу капітального ремонту елементів благоустрою зони відпочинку Вербне, окрім вище вказаних робіт, матимемо ще й кабінки для переодягання, питний фонтанчик та пляжну душову стійку. Додатково передбачено комплекс протиерозійних заходів та озеленення територій для збереження природного середовища. Як бачимо, частину цих робіт вже виконали, встановлені кабінки для переодягання та підготовлено місце для питного фонтанчику і душової стійки. Також уточню, що всі роботи мають виконати до кінця цього року. Проте в наступному році, скоріше за все, вони будуть продовжені, адже за цим пляжем також ще велика територія, яку потрібно оновити. Тому, можливо, я сюди ще повернусь з черговим оглядом, щоб показати фінальний результат. А поки що ж переходимо до парку Йорданський. Парк Йорданський – фінальна частина сьогоднішнього випуску. Він розташований біля одноіменного озера Йорданське. Огляд на цей парк також є на каналі. Приїжджав я сюди ще в квітні цього року, тому в правому верхньому кутку залишу підказку на це відео. А ми з вами рухаємось вздовж парку в напрямку Оболоні та дивимось на зміни.
Нагадаю, що будівництво парку розпочалося ще в 2021 році та виконується поетапно. Замовником виступає «Київзеленбуд», а виконавець в цьому році приватне акціонерне товариство «Укратоменергобуд». Тендер на другий етап було оголошено в кінці вересня, після чого відразу розпочалися перші роботи. Ми зараз, до речі, спускаємось до нижньої частини парку. Саме цю ділянку було зроблено ще в минулому році. Маємо тут вже всім нам відомі габіони, які дуже часто зустрічаємо на різних локаціях. Але саме тут такою підпірною стіною з габіону розділено основну прогулянкову доріжку з невеличкою набережною. Пізніше зверху на габіонах ще зроблять дерев'яне покриття, тому можна буде присісти та відпочити. Окрім сходинок, по яким я спускався, тут також було зроблено пандус, який ви зараз бачите на екранах. А ще, до речі, зверніть увагу на доріжку, на якій я зараз перебуваю. Це екодоріжка. Проте розповім про неї та покажу трохи пізніше, як підійдемо ближче до кінця парку. Повернувся на верхню доріжку та перебуваю неподалік будинку 9Е по вулиці Йорданська. Зараз можемо бачити, як йде будівництво нижньої екодоріжки, яка має бути вздовж всього парку. Її довжина складе приблизно 600 метрів. Екодоріжка виконується з габіонної подушки, тобто знову наші улюблені габіони, але у трохи іншому вигляді. І вже потім на цю подушку наносять дорожнє гравійне покриття, таке як ми бачили на початку відео на набережній. Чим хороша така доріжка? Тим, що вона дозволяє воді просочуватись крізь себе. Таким чином, під час дощу та після нього ми тут не будемо бачити скупчення води, як це буває у випадку з асфальтованими та брукованими доріжками. Варіант доволі непоганий та є чудовою альтернативою замість асфальту. В кінці парку в процесі будівництва ще один спуск до нижньої екодоріжки та трохи далі, вже біля гаражів, планують збудувати насосну станцію. Окрім цього, згідно проєкту, доріжку продовжать ближче до Оболонського проспекту, де згодом встановлять громадську вбиральню. Але уточню, що ці роботи вже будуть виконувати в наступному році. Я поки що не ознайомлювався з новою версією проєкту, тому всі деталі розповісти не можу. Проте, якщо все ж цікаво, в майбутньому зможу зробити повноцінний огляд. Та наприкінці відео скажу, що створення парку Йорданський відбулося та відбувається завдяки Анабелі Моріній, місцевій жительці, громадській активістці та засновниці громадського руху «Почайна». Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!